Ну що, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, який контент має бути на сторінці у б'юті майстра, щоб клієнт до вас записався. Я наведу 5 практичних, точних прикладів контенту, які ви можете одразу використати, одразу виписати собі ідеї, одразу зробити, і ваша сторінка вже набагато покращиться, вона вже буде приносити вам клієнтів, навіть коли вас немає в сторіс. Спочатку давайте трошки познайомимось, хто мене не знає, мене звати Лєра Рублевська, я наставник для б'юті-майстрів, я допомагаю майстрам шукати, залучати клієнтів та учениць за допомогою своєї сторінки в Інстаграмі, за допомогою просування та маркетингу. Загалом, якщо трошечки більше про мене, то я в минулому була також б'юті-майстром, я була бровістом, я працювала із бровами, з ламінуванням вій, потім я розвивалася в перманенті, в навчаннях. Загалом я 5 разів починала з нуля в 4 різних містах України, і також в минулому році в мене був досвід роботи в Канаді, розвиток з повного нуля, без бази, але одразу в перший місяць я вийшла в плюс, я перекрила всі свої витрати. Загалом, якраз таки в Канаді почався мій шлях просування себе як наставника. Коли я почала допомагати майстрам з Інстаграмом, я там провела 3 очних воркшопи, 3 очних зустрічі для майстрів в Канаді. Потім повернулась в Україну тут також покращувати наш б'юті-ринок. Загалом, для чого б'юті-майстру контент? Да? Давайте подумаємо, для чого б'юті-майстру потрібен Інстаграм. Інстаграм зараз це єдина платформа, де нас шукають клієнти. І перше, на що вони звертають увагу, перше, через що вони прогріваються, це через наш контент. У нас є два варіанти: або наш контент буде продавати, або наш контент буде просто цікавою, красивою картинкою в Інстаграмі, який не продає. Так, він може бути красивим, він може бути сочним, гарним, але якщо в ньому не буде сенсу, якщо він буде безсенсовий, якщо в ньому не буде контентних воронок, клієнт просто не дійде до запису. Тому давайте ж почнемо одразу з практичної інформації, з базової інформації, ту, яку ви можете одразу використати в себе на сторінці. І перша одиниця контенту, яку я раджу абсолютно кожній своїй учениці робити, це робити дописи каруселі з розбором ваших робіт. Щоб це не був просто формат до після, щоб це був повноцінний розбір вашої роботи, де ви показуєте до, де ви показуєте запит клієнта, яку проблему хотів клієнт вирішити, яку біль, яку потребу клієнт хотів вирішити. Далі ви розповідаєте, які матеріали ви брали, або яку техніку ви використали, і чому саме. І як ви вирішували цей запит клієнта. Тобто ви маєте показати, який шлях проходить клієнт до того, щоб отримати результат. Далі ви показуєте результат, пояснюєте, що у вас вийшло, яка робота в результаті у вас вийшла, чи задовольнили ви запит клієнта, чи задовольнили, чи закрили ви біль клієнта, і що в ітозі получив клієнт, який результат, найголовніше. Люди купують не Люди купують не просто брови, не просто там кератин волосся, випрямлення волосся, не просто манікюр. Вони купують результат, результат того, як ви вирішуєте їх запит, як ви вирішуєте їхню проблему. І дуже класно підсилювати ці дописи відгуками клієнтів, реакцією клієнтів, емоцією клієнта, щоб показати, що дійсно клієнт задоволений. Соціальний доказ. Друга найважливіша одиниця контенту на вашій сторінці, на вашому профілі – це закріплені дописи. Не забувайте використовувати закріплені дописи по призначенню. І один із цих дописів – це може бути допис про ваші послуги. Навіть не може бути, а має бути про ваші послуги. Тому що дійсно більшість клієнтів, які заходять просто на сторінку з вашими роботами, можуть навіть і не розуміти, за якими послугами до вас можна звернутися. Наприклад, ви майстер-бровіст, ви викладаєте більшість брови, але у вас як додаткова послуга є ламінування вій. І якщо клієнти не побачать на сторінці ламінування вій або там десь пропустили цю стрічку в прайсі, вони до вас на ламінування вій не запишуться. І тому середній чек вашого клієнта вже буде набагато меншим. Тому що я раджу? Зробити допис, закріплений допис про ваші послуги. І найголовніше, розкажіть клієнтам, який результат вони дають і кому ці послуги підходять, кому дійсно варто звернутися до вас. І також, якщо ви навчаєте, обов'язково зробіть допис про свої навчання, тому що теж учениці або клієнти, вони можуть навіть і не знати з вашого блогу, що ви навчаєте. Тому у вас має бути допис і про послуги, і про свої навчання. Теж навчання також розказуйте покроково, для кого ці курси підходять і який результат вони отримають. Наступна одиниця контенту, яку ми обов'язково також використовуємо для продажу наших послуг, це highlights. Що має бути в хайлайтсі? Тут також обов'язково задавайте собі питання, для чого ви робите цей highlights, для чого ви робите цей пост, який сенс ви закладаєте, який результат ви з нього отримаєте. Тому перша порада, як зробити highlights продаючим, як зробити так, щоб клієнти до вас швидше прогрівалися, це зробити highlights з питанням та відповідями. Тобто Q&A, я це називаю, це саме той формат, де більшість клієнтів можуть побачити свої питання, можуть побачити свої заперечення, які в них всередині, які в них в голові, свої питання, свої болі, на які ви вже дасте відповідь через свій контент. Таким чином, клієнти до вас швидше стають лояльнішими та довіряють. Четверта одиниця контенту, до якої ми переходимо, це рілси. Рілси також, скажімо так, включаємо креативність, включаємо оригінальність, робимо не так, як всі, для того, щоб люди вас помічали, щоб ви пробивали банерну сліпоту. Наприклад, не показуйте просто перехід роботи до після, показуйте трошки глибше, показуйте трошки ширше. Тобто, наприклад, люди також думають як клієнт, ну, ми думаємо як клієнт. Що вони хочуть? Вони хочуть теж не просто отримати послугу, як загалом, в чому заключається маркетинг, вони хочуть отримати емоцію. Вони купують емоцію, вони купують результат і емоцію.
Вони платять за сервіс, вони платять за те, щоб розслабитись, за те, щоб відпочити. Тому нам дуже важливо показати не тільки результат нашої роботи, а й загалом, як все проходить, атмосфера студії, які там, наприклад, чи комфортний стільчик, чи ви приносите каву, чи ви приносите цукерку. Показуйте все покроково, в яке місце, в яку атмосферу клієнт ваш потрапляє. Як ви щиро спілкуєтесь з ним, що ви посміхаєтесь, що ви також приємний як майстер. І коли вони замість просто переходу до після побачать повний процес від того, як клієнт заходить в студію до кінцевого результату, коли клієнт дивиться в зеркало і задоволений результатом, це набагато більше, набагато швидше клієнта прогріє до запису. І п'ята одиниця контенту, звичайно, ми маємо показати себе. Показуйте себе як майстра, показуйте себе як людину з певними цінностями. Якщо не хочеться розкриватись прям дуже широко як особистість, там свої особисті якісь думки, почуття, не хочеться дуже сильно розкривати, розкривайте свої цінності в роботі, розкривайте своє бачення в роботі, скільки ви вкладаєтесь, як багато ви навчаєтесь, як загалом, які ваше бачення. Висловлюйте свою думку лідера, що думаєте ви стосовно ваших послуг, стосовно взагалі ринку, стосовно взагалі робіт і якості робіт. Це вашим клієнтам також буде відгукуватись, і їм дуже важливо розуміти, до кого вони потрапляють, як до майстра. Не забуваємо те, що дійсно люди йдуть до людей, вони обирають людину, яка буде надавати їм послугу. Тому ми на сторінці є дуже-дуже-дуже важливими. Цей формат ви можете показувати як і в закріпленому дописі знайомства, хто я, про мене, так ви можете просто в дописи робити або рілси з вашого життя, ви можете зробити highlights про мене, виходьте в розмовні сторіс, щоб люди бачили ваш настрій, ваші манери, ваш голос, говор, щоб люди до вас звикали. Чим швидше вони звикнуть до вас через блог, тим швидше вони також запишуться. Тобто, знаєте, формула в даному випадку проста. І що ми маємо? Якщо підсумувати, то найголовніше показувати три основних чинники, фактори в нашому контенті. Показувати себе як особистість, себе як майстра з нашими цінностями, показувати наші роботи, але показувати, які проблеми, болі ми вирішуємо нашими роботами, що клієнт отримує в результаті. І третє, найголовніше, показувати атмосферу студії, куди потрапляє клієнт, який він настрій отримає, яку він емоцію отримає після відвідування до вас. І саме коли ви зробите як мінімум цих 5 одиниць контенту, ви втілите їх у себе на сторінці, навіть коли вас немає в сторіс, навіть коли ви просто запустили рекламу або клієнт просто зайшов на вашу сторінку, він вам почне просто-напросто довіряти. А довіра дорівнює покупка, тому що люди купують тільки у тих, кому вони довіряють. Тому обов'язково втілюйте цей контент у себе на сторінці і загалом, який результат ви можете з цього отримати. Сьогодні я хочу трошечки ще розказати про свій кейс з б'юті-майстром, бровистом Альоною. Якщо ви впевнені, що хтось його вже бачив в мене на сторінці, але трошечки ще про нього розкажу. Коли з клієнтської бази 20 клієнтів завдяки контенту, завдяки правильній упаковці профілю, завдяки правильним сенсам на сторінці, ми досягли точки 90 клієнтів. Це збільшення клієнтів більше ніж в 4 рази. Загалом, за який проміжок часу нам це вдалося зробити? За 4 місяці плюс-мінус, тобто тут ми не говоримо про швидкісні результати, але воно працює на перспективу. Ви можете переглянути ще цей кейс за посиланням під відео, але загалом трошки розповім, зараз тут відкрию собі, завдяки чому ми отримали результат, да? Завдяки чому ви також можете отримати результат і який шлях ви маєте пройти перед тим, як збільшити свою клієнтську базу більше, ніж в 4 рази. Перше, це переупакували профіль під запити клієнтів. Якраз те, що ми говорили, да, ми зробили і питання-відповідь, і закріплені дописи, почали проявлятися як майстер в сторіс та на сторінці. Ми зробили контентні воронки. Загалом трошечки пізніше в блозі, можливо, я вам розкажу, як це працює. Ми навчились залучати клієнтів також через сторіс та продавати. Найголовніше, ми залучили інструмент продажів. Це також один з важливих інструментів, оскільки я працюю завжди в комплексі. Я не працюю завжди тільки там з одним інструментом, тільки з контентом або тільки з таргетом. Я працюю комплексно, тому завжди продажі – це один із ключових моментів для того, щоб клієнт до нас також дійшов до покупки. І ми зайнялись набором нової аудиторії. Це також дуже важливо. У нас були співпраці з UGC-креаторами та в нас була таргетована реклама. Ми дійсно вклали певний бюджет в таргет, ми UGC-креаторів брали більше по бартеру, але також деяким платили кошти, але це нам принесло ось такий от результат. Якщо знати, як правильно робити на кожному з етапів, це 100% вийде і це гарантовано у вас також все реалізується. І ще хочу, знаєте, дати таку от мотиваційну історію в плані того, що завжди пам'ятайте, що там, де ви будете вкладати найбільше свого ресурсу, часу, коштів, це вам на перспективу 100% окупиться. Ви маєте ризикувати, ви маєте пробувати щось нове. Завжди кажу, якщо не спрацює по-старому, пробуйте по-новому. Не довбіть в одну точку, пробуйте дуже багато різних інструментів. На ринку їх дійсно багато. Для б'юті-майстрів, як мінімум, перше, що ви можете почати, це з контенту. Якщо ви думаєте, що у вас немає часу, найголовніше – це розставити пріоритетність. Найголовніше – подумайте, що у вас в пріоритеті. Спочатку працюйте над своїм блогом, потім працюйте з клієнтами. Тому що я знаю, що більшість б'юті-майстрів, і я просто також раніше працювала, акцент давала і фокус на клієнтів, а блог це було другорядне. Саме тому я десь могла просідати в клієнтах. Коли я змінила цей фокус на свій блог, Коли я почала спочатку працювати і вкладатись в блог, а потім уже як наслідок у мене були клієнти, роботи стало набагато більше і працювала стало набагато приємніше і набагато легше, але продуктивніше. А для тих, хто дійсно зацікавлений розвитком в б'юті-сфері, для тих, хто дійсно готовий вкладати свій час, ресурси, бажання, хто готовий розвиватися, хто хоче так само пройти цей шлях не самостійно, а зі мною, щоб реалізувати це все набагато швидше та набагато продуктивніше, як ми це зробили з Альоною. Для всіх, хто напише мені кодове слово «лаванда», давайте у нас буде кодове слово «лаванда», я кожному подарую безкоштовну стратегічну сесію, на якій ми розберемо підсвітимо ваші точки зросту, розберу вашу стратегію, розберу ваш блог і що в ньому покращити для того, щоб отримати результат. А також презентую вам програму свого авторського наставництва, на якому ми також зможемо зробити результат набагато швидше та продуктивніше, на якому я даю дуже багато нових інструментів, дуже багато теоретичної частини, але, звичайно, основний акцент іде на практику. Тому що саме з практики, саме з інструментів, які ми використовуємо на практиці, ми отримуємо результат. Тому, хто не знає, як робити продаючий контент, продаючі сторіс, що таке контентні воронки, хто втомився від відсутності клієнтів, хто хоче більше клієнтів, хто хоче запустити своє навчання, пишіть мені в дірект в інстаграм, я залишу силочку на інстаграм і на відео, і під відео. Пишіть мені слово «лаванда», я з вами зв'яжусь. Кожен, хто переглянув це відео і написав слово «лаванда», у вас буде безкоштовна стратегічна сесія зі мною, там, де ми поговоримо, як ми це можемо реалізувати і як ми можемо це виправити. Дійсно гарантую, що після розбору у вас просто не залишиться питань, куди вам далі рухатись. Як мінімум ви надихнетесь, а як максимум у вас буде покрокова система, по якій ви будете рухатись. Тому всім вдячна за перегляд цього відео, всім щасливчикам, хто напише слово «лаванда», я вас чекаю, я вже готую час віконці для того, щоб ми з вами поспілкувалися. Бажаю вам гарного дня, хто дивиться це відео десь вночі чи ввечері, бажаю вам гарного вечора. Залишайтесь зі мною, пишіть коментарі, як вам загалом, яке відео, на яку тему ви ще б хотіли поспілкуватися, яку тему ви хотіли б ще розібрати, і слідкуйте в інстаграмі, і буду рада кожному допомогти і з кожним з вас попрацювати.